Хотілося б розповісти вам, так як є часто запитаннячка про бюджетний автомобіль, який не буде парити мозок, в бюджеті там чотири-п'ять тисяч. Ось, будь ласка, чудовий варіант. Hyundai Accent. Да, Hyundai Accent у нас є ось такий екземплярчик. Простий автомобіль конструктивно, непримхливий. Чим він чіпляє? Чіпляє адекватними двигунчиками один і шість, один і чотири, які їздять без всяких питань. Обслуговування взагалі бюджетне, оригінальні навіть запчастинки можна купити бюджетно, є куча замінників, тих же корейських C T R і так далі, все сюди стає, все їздить, доволі таки бюджетно. Складного там конструктивно нічого немає, що в двигуні, що в ходовій частині. Обслуговується автомобіль простенько, коштує недорого, витрачає пального небагато, можна поставити газ. Що ще потрібно від бюджетного автомобіля? Для цього бюджету я вважаю, що доволі таки зносостійке ел ка пе. В принципі, звичайно, зустрічаються там і рижики, десь там лак полізе, але для такого бюджету він це доволі таки гарно показує. Я вважаю, що за ці гроші чудовий жоповоз, який не буде підводити в складний час, який можна спокійненько розглянути і знайти в цьому бюджеті в гарному стані в нашій країні.
Нуль п'ятдесят двадцять п'ять п'ятірок, Дарниця один.